Наконець-то я дождався діаманта. Дивимось, прислав нам перевір... на перевірочку кільце з діамантом. Значить, подивіться на цей діамант і подивіться на це кільце. Як думаєте, скільки він оцінений був? Я вам одразу кажу, якщо ви думаєте, що це мільйон, то це не мільйон. Це дуже і дуже мало коштів. Дивіться, в кращому випадку його ціна тридцять доларів за цей діамант. Якщо не повезло, то п'ятнадцять доларів. Пояснюю чому. Подивіться на його вагу. Важимо. Давайте в карати переведемо. Так, карати. нуль цілих один десятих карата. Тепер для зрозумілості один карат хорошої якості ми продаємо за п'ять тисяч чотириста доларів. Один карат з сертифікатом. Тобто він новий з сертифікатом один карат. Тут нуль цілих один десятих карат поганої якості без сертифіката. Такий діамант коштує в кращому випадку тридцять доларів. Але що ми зробили? Він був в ось цьому кільцю. Можна показати ближче. Ми його розпрягли, зважили, розпрягали під відео, тобто, щоб показати, що не ми його там пошкодили, він ціленький не пошкоджений. Але якби він там був вдруг пошкоджений і там схований кільцем, то в нас було б відео, як би ми його розпрягали, як ми доставали, як ми його чистили. І дивіться, що ми тепер кажемо. Клієнту кажемо, це п'ятсот вісімдесят п'ята проба золота, це діамант, за який ми можемо вам дати тридцять доларів, наприклад. Він відмовився і сказав повернути мені назад. Все, ми все зробили свою роботу, повертаємо йому назад. Дуже круто, мені дуже подобається, початок є, і ми вас любимо. Також у нас є ось такі злиточки п'яти, десяти грамові, двадцяти грам, двадцяти зараз немає в наявності, п'ятдесяти грамові, грамові, двограмові. Грамові, двограмові завжди є в наявності, всі інші стараємося, щоб були в наявності, але дуже активно зараз всі розкуповують. Тому потрібно фіксувати, скидувати завдаток і будуть вам такі гарні злиточки. Ми вас любимо і ви найкращі.